Днями відбулась підсумкова конференція в рамках проєкту «Суспільства корисних громадян» громадської організації «Молодь Подільська», Подільського молодіжного центру «Лофт», що виконується у рамках грантової програми «Тримай» та впроваджується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у партнерстві з громадською організацією «ЮЗАП» за підтримки німецького банку розвитку КІФІВІ. На захід завітала і радниця міського голови Марія Мазур. Протягом проєкту було проведено широкий спектр заходів, спрямованих на розвиток та реалізацію потенціалу молоді. Вони включали в себе консультації психолога, тренінги з ділової української мови та консультування з правової грамотності. Близько п'ятсот молодих людей з Подільської громади та Подільського району взяли участь у цьому проєкті, що свідчить про його значний вплив на спільноту.
Ми мали змогу підбити підсумки трьохмісячної роботи, впровадження самого проекту, говорили про те, які ми реалізували заходи в рамках цього проекту, що ми мали змогу зробити протягом цих трьох місяців. А саме, ми залучили близько п'ятисот осіб, навіть трохи більше, впродовж трьох місяців. Ми разом проводили тренінги з психології. Ми проводили воркшопи та тренінги з ділової української мови. А потім за допомогою консультанта з правової грамотності ми вивчали аплікаційні форми, як робити проекти, куди подаватися, як знайти себе і можливості реалізуватися в своїх чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. На прикладі показували можливості, які молодь Подільської громади може втілювати в життя. Тому з певністю можу сказати, що Подільська громада має молодих людей, які можуть розвивати її, які, я сподіваюся, залишаться тут, матимуть змогу вкладати свій розум і робити певний внесок у розвитку саме нашої громади. За молоді, як то кажуть, майбутнє, але насправді молодь вони тут і зараз. Тому ми надаємо можливості, а вони вже вирішують, чи втілювати їх в життя, чи реалізовувати. Тому, бачучи їх очі, мені здається, що наш проект вдався на всі сто відсотків.
Враження від участі в проєкті залишились дуже позитивними серед учасників. Багато з них відзначають, що проєкт допоміг їм розвинути свої власні навички та відкрити нові можливості. Вони висловлюють подяку організаторам за те, що вони вклали в проєкт свою енергію та старання, щоб зробити його корисним.
Я відвідувала кожну зустріч. Я дуже дякую, що мені Лофт Горище, Подільський молодіжний центр дав цю можливість. Я дуже багато чого для себе дізналася, дуже багато. Дуже корисна інформація, і я дуже сподіваюся, що наш проект від Ставрівського опорного ліцею пройде далі, і ми зробимо схожий проект зі школою разом.
А що це за проект?
Е, Ми хочемо в школі відкрити також такий міні-молодіжний центр, виділити для цього клас, і щоб там у нас відбувалися тренінги і так далі. Тобто ми вже навіть ми вже все розробили, все розрахували. Е, Ну, ми вже, напевно, рази три, може, подавали заявку, але чомусь ми не пройшли. Сподіваємося, що зараз четвертий раз подамо і пройдемо.
Е, Проєкт неймовірний, було дуже цікаво, захопливо. Е, Було стільки дивовижних моментів насправді. Е, Відчували себе однією командою, яка працює на благо нашого суспільства загалом. Ми розвивали себе, свої навички, е, ну, дізналися купу всього нового.
Ксенія Соболевська, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.